Доброго ранку, дівчата! двадцяте грудня. Вже зовсім-зовсім незабаром прийде свято. І ми повинні встигнути підготуватися. По крайній мірі, зробити, зробити так, щоб настрій наш був більш-менш святковий, щоб навколо все блищало, пахло смачно, солодко. І давайте відкриємо віконце і будемо готуватись до свята. Двадцяте. О, мій улюблений поцілунок ангела. Тож день буде смачним і приємним. Це така щаслива цукерочка. Ну, Анфіса з нами. І оскільки вона з нами, я одразу хочу вам е, розповісти про ту мишу, яка гриміла, <laughs> яка так всіх трішечки налякала. Я вже знаю характер своєї киці, і я знаю, що до нових іграшок вона пристосовується десь декілька днів. І, звичайно, я дістала з неї батарейки з тієї миші, але вона все одно важкенька і така торохлива, торохтить по підлозі, і вона потоваришувала все ж таки з Анфіскою, знайшла до неї підхід, тому що, по-перше, в неї є хвіст, за який її можна тягати, і основний ознак того, що Анфіса прийняла іграшку в свою родину, це те, що вона її принесла спочатку до своїх мисок з їжею. Так вона робить тільки з самими своїми улюбленими іграшками. А потім віднесла до своїх лотків. І це теж ознак того, що миша тепер в родині. Тож не переймайтесь, вона дійсно дуже гучна та миша, але наразі вона гучна тільки для сусідів. Ну, що поробиш, вони не скаржаться. Так, і далі давайте я вам розповім, що ж все ж таки я такого святкового вам на сьогодні приготувала собі, верніше. Я все ж таки пішла, купила наліпки. Так, вони зараз будуть відблискувати вам в камеру. Ось такі санти і сніговички. І я хочу з вами все ж таки спробувати прикрасити хоч одну ось цю свою листівочку. Зараз я знайду, де це відкривається. Тому що я все тільки обіцяю і розповідаю, що буде якась гірлянда цікава. Так, а ну давайте дивитись, який сюди вміститься. Великий вміститься, вміститься. Давайте ось цього великого сніговика ми сюди причепимо. Ну, ось дивіться, яка краса. Так, але ж це не все. Ну, звичайно, можна було б сюди ще чобіток. Ні, давайте рукавичку. Ні, в нього вже є рукавичка. Я мінімалізм не люблю. Давайте ось ще зірочку, сніжинку. Ось так. О. І ще в мене є, знаєте що? Я все ж таки купила собі ось таку м- абсолютно непотрібну річ. <laughs> Крім як новорічні свята і Різдво, її використовувати мало де можна. Ну, можна е, писати яскраві блискучі ієрогліфи. Я так і зроблю з одним з віконець, я напишу якийсь ієрогліф, ну, знайду, який написати. Але е, ось цей набір, він коштував як е, моток шкарпеткової пряжі. Я наразі почала все вимірювати по ціні саме в моточках. Все, що коштує, не знаю, як у вас, а в мене це, ну, це давно. Це як я завела канал на YouTube, тобто роки зо два я вже ось так приміряюсь до всіх речей або до смаколиків, до їжі. Дивіться, Анфісці нравиться, подобається. Ось так. Ну, тобто, все, що коштує дешевше одного там найдешевшого моточку акрилової пряжі, ну, наприклад, менше шістдесяти гривень. Це для мене так взагалі, я і вважаю, що це дешево, це можна купити, це не завадить моєму бюджету. Все, що коштує в районі одного моточку, це така середня, це Анфіса своєю мордашкою двигає камеру.
Це така середня ціна, і тобто, ну, ще треба подумати, купувати чи ні. Ну, щось ось таке. А все, що коштує, наприклад, як півкіло пряжі, ну, тобто то, що можна, з чого можна зв'язати светр або жилет, то, ви знаєте, я ще подумаю, чи купити мені ту річ для дому, чи все ж таки купити півкіло пряжі. Ось така я. Невиправна, невиправна. Давайте відкриємо і подивимось, що там у нас є всередині. Я не вмію відкривати такі красиві пакунки, тож я просто відріжу. Тут у нас з вами, о, давайте так. Люблю безлад, люблю хаос. Так, ну оце я так думаю, що це присипочка, і тому її краще не відкривати. О, бо все буде блищати, і навіть анфіска. Це якщо щось таке клеєм пройтись, то можна присипати для прикрашання. Все, що я не використаю, піде до, до тієї маленької дівчини, до яко-, до якої поїде киця маленька, і там вже хай її матуся розбирається. Так, це в нас, е, мабуть, давайте малювати. Зараз я візьму якийсь блокнотик, і ми з вами все перевіримо. Малювати я не вмію, але ось якісь там сніжинки намалювати. Давайте спробуємо. Так, це все красиво. Це так, як я в минулому році прикрашала свої в'язані сніжинки. Це дуже красиво. Так, і якщо потім присипати це так, і куди тепер це струсити треба як кудись. Ой, вибачте. О, і у нас залишається ось така краса. Можливо, вам це здається по-дитячому, але це ті самі свята, коли дуже хочеться побути дитиною, повернутися в дитинство і щось таке намалювати наївне. Так, давайте прикрашати.
Візьмемо зелений і намалюємо зелену сніжинку. Звичайно, коли це все висохне, я потім вам все покажу. Ну, я ж так думаю, що ви ж побачите вже готову гірлянду десь колись. Так, ця сніжинка в мене більш схожа на морську зірочку, але хай буде. Ось така. Хм. Мені подобається. І якусь червоненьку. Ось тут. Так. Ну, така корявенька. Ось так. Ну ось, ми з вами зробили одну таку чудову листівочку. І потім це на, на прищепку і буде прикрашати. Ось так. Так, це треба від себе прибирати, тому що не буде ні в'язання, ні роботи, я можу спізнитись на тролейбус. Ну, взагалі. І ще хотіла вам розповісти, що, що, що святий Миколай до чемних дівчат приходить двічі. Е, і <clears throat> хочу сказати вам, що дотерпіти до цього відео і не з'їсти цю красу було дуже важко. Це мене пригостили. Миколайчик приніс мені ось таку смакоту. Це такий кекс або мафін, як він називається, з ківі, з шоколадними цукерочками, з печивом. І там всередині вишня. Це дуже смачно. Всі дівчата у нас вже з'їли, а я <laughs> ледве довезла додому. Ну, не буду вам розповідати, <laughs> як я це везла, але нарешті я зможу це спробувати з'їсти. В мене слинки вже підступають. Тож, Були ще подарунки від Святого Миколая на дев'ятнадцяте грудня, ну, заблукав. Все ж звичка, ви знаєте, це справа така. Кажуть, що для того, щоб звичка стала саме звичкою, її треба повторити двадцять один день підряд. Але свято ж в нас один день в році, так? шосте грудня. Тепер буде тільки наступного року шосте грудня. Тобто мені що потрібно двадцять один рік, щоб звикнути, що Миколайчик приходить шостого грудня і не чекати його дев'ятнадцятого. Тож краще я буду чекати його два рази і два рази отримувати подарунки. Ще хотіла вам показати, поки ви не пішли, що в мене в'яжеться шкарпетка ось цієї цікавої пряжі. І подивіться, оце все тільки один рапорт. До речі, якщо ви будете в'язати з такої пряжі, мені здається, краще брати дерев'яні спиці, якщо ви в'яжете не дуже щільно. Ниточка сковзька, вона просто летить по спицях. Зупинитися, коли в'яжеш, просто неможливо. Я знаю, що мені потрібно завершити, ось мені потрібно завершити рукав, в мене там залишилось чотирнадцять рядків, чотирнадцять. І все, закрити, зшити, і можна вже тоді в'язати щось інше. Але коли я беру цю шкарпетку до рук, я просто її не можу випустити. В'яжеться чудово, ниточка приємна. І подивіться, які, ну, вам не дуже точно передаються кольори, але ось ці сині, вони неймовірно красиві, такі відтіночні, так як я люблю. Саме не відкриті кольори, а з відтінком, з підтоном. Колір складний, який важко передати словами. Тож, це просто чудова ниточка, мені дуже подобається. Я скоріше вже хочу е, дов'язати хоча б одну і подивитись, як це буде виглядати. Тобто, ви бачите, оце все тільки один рапорт. І ось тільки в мене е, пішов ще один салатний колір. Звичайно, мені б хотілося навпаки, щоб було більше салатового кольору, а темних кольорів було поменше, тому що все ж таки ввечері, ну, важкувато трішки в'язати. Темна ниточка, а дуже сковзька. І щоб не пропустити петлю, не спустити, то треба трішечки так уважно в'язати. Але тим не менш. Ну, тепер все. Я вас відпускаю по ваших справах і сама пішла працювати. І я була дуже-дуже рада, що ви провели ці хвилини зі мною. Всіх вас люблю, обіймаю, бережіть себе. Побачимось завтра і теж будемо займатися чимось приємним.
Всім самого-самого доброго. Побачимось!